Вірити офіційній інформації, а не фейкам. У Департаменті освіти та науки наголошують, навчальний рік у школах Франківської громади розпочнеться традиційно 1 вересня. Пояснюють, хвилю неправдивих повідомлень про те, що учням доведеться повернутися за парти уже в серпні, ймовірно спричинив лист від Міносвіти з рекомендаціями розпочати навчання раніше. Утім, він стосується виключно вишів.
Ми маємо закон України про загальну середню освіту, де чітко пише в статті 10, що навчальний рік розпочинається у День знань 1 вересня. І наразі змін до законодавства не було. Можливо, дехто сприйняв рекомендаційний лист МОН для закладів вищої освіти як догму для всіх закладів. Наразі жоден заклад освіти, школа, садочок чи профтех не розглядає можливості розпочати навчальний рік швидше, ніж 1 вересня.
Не розпочинатимуть навчальний рік раніше і заклади професійно-технічної освіти. Принаймні, поки що такі варіанти теж не розглядаються.
Заклади професійно-технічної освіти також мають 9, 10, 11 класи, ну тобто мають дітей, які здобувають ще загальну середню освіту. Тому поки що немає. Так, розглядаються, можливо, в міністерстві якісь, але це все на рівні розмов, тому ні, підстав для паніки немає.
Наразі, кажуть освітяни, у школах громади приступили до покращення матеріально-технічної бази до старту навчання. Готуються зустріти діток 1 вересня і дитсадки.
Ну, а в садочках як робили харчування, коли були відключення?
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.